Мобілізаційний вік в Україні залишається на рівні 25 років, і його зниження наразі не розглядається, нагадав заступник міністра освіти і науки Винницький, зауважуючи, що не варто вивозити 17-річного сина за кордон через страх мобілізації. Мовляв, для цього немає жодних підстав. Сьогодні так, але з нашою владою нема певності, що завтра нічого не зміниться. Поки ще цьому 17-річному хлопцеві виповниться 18, то ще можуть нас закони тут по 3 рази поміняти. Чоловіків, яким суд обмежив право керування авто за позовом ТЦК, вилучатимуть посвідчення. Це обов'язок буде покладено на поліцію. У доопрацьованій версії законопроєкту передбачено, що у разі навіть тимчасового обмеження права керування транспортом водійське посвідчення вилучається або добровільно здається до територіального органу МВС. Я, звісно, не юрист і не можу якось аргументувати на підставі законів оцю діяльність нашої держави. Однак, яка логіка? Водійські права, ну, за логікою, можуть відібрати лише за порушення прав дорожнього руху, за скоєння ДТП, ну все те, що він створює якусь загрозу в нетверезому стані, все, що передбачено. А через те, що людина уникає служби у війську, відбирати водійське посвідчення, ну то ви в нього можете сорочку, штани відібрати, та все тоді можна відібрати, якщо за такою логікою чинити. Це є обмеження прав. Законопроєктами, котрі вони пишуть на колінах. Ну дивіться, коли там якихось отих всіх великих перців там ловлять, то там все прям по закону. І те, і це, і прям, і п'яте, десяте. І ніхто його не бере за шкірку і ні до в'язниці не тягне, ні починає з нього витрясати всі ці накрадені статки. Бо ж там закон. А тут законопроєкт. Далі до того, що відбувається на наших теренах. На даний момент військовий збір становить 5%. Гетманцев запевняє, що цей військовий збір зменшиться після припинення військового стану до 1,5%. Також він спростував інформацію про підвищення податків, заявивши: «Я неодноразово говорив про не підвищення податків ані зараз, ані потім. І ясно, що не йдеться і про нові податки». У нас якось так, от чим більше нас заспокоїть, тим тривожніше стає, тим більше сумніви викликають, чи то правда так воно буде. Путін наполягає на перемир'ї святковому до Дня перемоги. Він вважає, що воно є актуальним, і дав наказ на припинення вогню. Про це повідомляє Пєсков. В ніч з 7 на 8 перемир'я набуде чинності. The Washington Post вважає, що 9 травня Україна може вдарити по регіонах Російської Федерації, але не по Москві. Атака на Червону площу малоймовірна через щільну ППО у столиці. Та й без ППО, гадаю, тут в Україні ще не посходили з глузду. Уявіть собі, ну, запустили щось таке, щоб долетіло до тої Червоної площі і впало от прямо на всіх тих поплічників Путіна, на всіх тих лідерів країн. І навіть якщо б їх вже там не перебило всіх, а костюми їм попсувало, то це ж би вже було б, ну, не те, що скандал на весь світ, це, ну, Україні вже б взагалі б не знати було, куди діватися після такого ексцесу. Звісно, Україна ж, оскільки зараз дуже жорсткі, ви, мабуть, відстежуєте це, ці дуелі повітряні відбуваються, наші закидають їх там чим можуть, сюди летить, що тільки там та Росія, де випускає, чи де роздобути може.
Тим словом, буквально передсвятковий настрій тут. Аж, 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 аж. Прямо співати хочеться. А тут ще, бляха, вже тижнів два, мабуть, вже це триває, цей обмін ударами між Індією та Пакистаном. Конфлікт загострюється, наростає. І ось уже Індія завдала ракетних ударів по Пакистану. Індійські збройні сили заявили, що виконують антитерористичну операцію. Ну, прямо як в нас. АТО розпочали, завдаючи ударів по ворожій інфраструктурі у Кашмірі. Пакистан вже заявив, що це була не спровокована агресія і завдав ракетного удару по Індії у відповідь. По всій лінії зіткнення точаться бої. Воно би тут сталося, що там нам перейматися, що там робиться між Пакистаном та Індією. Але насправді це і нас стосується. Бо, як заявляє міністр оборони Пакистану, ніхто не виживе на цій планеті, якщо Індія на нас нападе. Ми не дозволимо жодній країні жити на цій планеті, якщо Пакистану не буде. Ну, це така риторика, по суті, путінська. Бо Путін казав, якщо не буде Росії, то для чого тоді світ потрібен? Ну, тут такий самий підхід. Хоча можна зрозуміти міністра оборони Пакистану, він намагається зараз привернути увагу світу. Може, не дуже вдалий спосіб він вибрав для того, щоб прихилити до себе якісь країни, котрі вступилися за Пакистан, аби відбулося всього цього, що він каже. Але виходить так, що він погрожує, що агресія ніби Індія, вона проявляє агресію лише до Пакистану, а Пакистан от замість того, щоб з Індією розбиратися, він прямо усьому світу погрожує. Ну, очевидно, міністр оборони не покладається на власні сили, або ж Прагне, аби все це не набуло такого розвитку і не дійшло до такої точки, що вже неможливо буде відіграти назад. Нагадаю, це дві ядерні держави. Якщо вони почнуть там ще якимись боєголовками перекидатися, то дійсно це тут уже всім мало не видасться. Що там от котра з цих країн задіє ядерну зброю, це може бути сигналом, поганим сигналом, як для нас, це для Путіна. Він куди-небудь там бабахне, от чого він прагне? Каже, от він хоче забрати Харків і Одеса йому потрібна. Ну не може він забрати, у нього нічого не виходило і не вийде. Ну, що йому завадить бабахне туди? Ну, раз не мені, то й нікому. І все це дуже й дуже не здорово. Щоб не завершувати на такій песимістичній ноті, повідомлю вам, що Вучич та Фіцо як були захворіли несподівано, так тепер і видужали. І Латвія, Литва та Польща заборонили літакам із президентом Сербії Вучичем та прем'єром Словаччини Фіцо летіти до Москви через їхній повітряний простір. Ну, мабуть, їм доведеться десь там через, не знаю, Африку, чи взагалі у той бік аж <laughs> через Америку. Одним словом, через заднє крильцо. Це така публіка, що є би у всіх. Якщо пускати куди, то тільки через задній прохід.